Я можу зняти, дивіться. Не знімати, правда? Опана! Оплески! Юра, а ну візьми Інну на руки! Оплески, оплески! Давайте перевіримо, чи вони щось вже на весіллі навчились. Юра, клади її на, на підлогу. Ану, гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує пара молода. Опа! Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує пара молода. Всі разом! Гірко! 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 Ого-го! Стоп! Юра, я вам дарую ті великі і гарні квіти від групи Дзідзьо. Інна, то тобі. Інна, дай цьому. Юра, не ревнуй. <laughs> Дарую один компакт-диск, якщо би подарував би два, але дарую один. Вдягніть Інну, вдягніть. Люди! Інна і Юра, якщо під той компакт-диск робити дітей, тоді діти будуть мати очі такі самі, як я. Голубі, голубі! А Ю- Юра має коричневі. І вона має коричневі. Тоді знаєте що? Перед тим слухайте мою музику, а потім робіть дітей, добре? Юра, і маєш пообіцяти перед всією публіку, публікою Новоукраїнки, що ти будеш співати ту пісню кожен день для Інни. Кажи, обіцяю.
Обіцяю.
Перший танець молодят, виключайте світло. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. А ну всі разом. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я че кохам, I love you, I love Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затміння. Помагайте! Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я че кохам, I love you, I love you. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя, I love you, I love you. Чи baby, з тобою в небі, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Повитягуйте всі мобільні телефони до гори, покажіть мені свої екранчики. Всі мобільні телефони до гори. Екранчики більше, більше. І виключіть все світло, все світло взагалі, тільки екранчики. Більше телефонів. Юра, Інна, група Дзідзьо дарує вам зоряне небо. Для Юри і Інни. Люди, де би ми не були, саме в тому місці ми кажемо так: за Україну і українську мову. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я же кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я же кохам, I love you, I love you. Юра, скидай піджак на Інні. Я же кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Інка! Я же кохам, I love you. І всі разом I you. Оплески для молодої Берега! Ну що, я вам дякую, що ви приїхали, не надурили мене. Юра, дай п'ять і дай цьому. Не ревнуй. Оплески та молода пара, ваші земляки. На сцену хочу.